Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу вам показати свої яблуки квашені, принесла з погреба. Ми їх уже їмо, вони вже готові. Я показувала восени, як я закриваю, як я квашу ці яблуки. Квашу я в бочці, куди влазить 3 корзини яблук. Яблуки тут це Антонівка. Все там я розписувала, кому цікаво, подивіться. Яблуки дуже гарні, дуже смачні. Ось вони ось отакі. Їх можна просто розламати, їсти. Дуже гарні яблуки. Але чому я показую вам ці яблуки? Тому що я не можу просто <laughs> заспокоїтися. Справа в тому, що зателефонувала мені моя кума, до неї приїхали діти із міста, ну не буду називати місто, приїхали діти, і невістка розповідає, що в них дуже дорого квашені яблуки. Жіночки продають на базарах. Ну, я кажу, що скільки ж це може бути дорого? А вона й каже, що одне яблуко, ось отаке, одне, коштує від 15 до 20 гривень. Ви знаєте, мене, вибачте за слово, коли вона <laughs> мені сказала цю ціну, то я взагалі в ступорі була. Як може одне яблуко за одне яблуко просити таку ціну? Ну як може таке бути? І причому, коли вони пішли на базар, я не знаю, чи продаються яблуки у магазинах квашені, але на базарі жінки продають, вони там привозять із сіл. І коли в одній сказали, що ну це начебто й дороговато, то вона почала говорити, що треба багато прикласти зусиль, щоб виростити ці яблуки, потім же ж роботу, треба їх там поквасити і так далі. Я розумію це, я теж розумію, бо я квашу, але яблуки це ж, ну, це дешевше, ніж, наприклад, хлібина. У нас тут місцевий підприємець пече хліб. Він продає дуже смачний хліб, ми його так швидко з'їдаємо, буханець такий квадратний коштує 20 гривень. Ну, дорожче там привозять із Києва до нас хліб київський, то там 28 гривень. Але то хліб, то хліб. Якщо подивитися, скільки роботи біля того хліба, біля яблуні теж багато роботи. Але я не думаю, що яблуки купують у магазині спеціально для того, щоб їх заквасити. Вони вже виростають в саду. І, звичайно, доглядати треба за деревами, я це все розумію. Але правити таку ціну, ну, я думаю, це вже дуже, це вже занадто. Якщо десяток яєць коштує зараз 85 гривень у нас у магазині, але ж ми живемо в селі. Ну і, звичайно, Все дорого, ну я розумію, все дорого. Не треба говорити, скільки що коштує, я це все розумію. Але правити ціну за яблуки, так виходить, що кілограм яблук, скільки ж тоді 100 гривень, мабуть, коштує. Бо якщо брати ось такі великі яблуки, ось таке яблуко, то воно велике, то я не знаю, скільки тут грам 200, мабуть, 180 грамів, ну менше, трохи менше яблуки. Тому я просто думаю, що ми вже зовсім занадто далеко зайшли з цими цінами. Війна на вулиці, все дороге, у нас нема нічого, ми руйнуємось, нас руйнують. Але те, що ми назбирали в саду, те, що ми зробили своїми руками, ну не можна ж із сусіда здирати таку ціну. З своїх. Тому я не знаю, можливо, я не права, напишіть мені, можливо, в когось дешевше, але я не можу повірити, щоб люди брали гроші за яблуки. Це яблуко, його з'їв, це не хлібець, це не хліб, це не буханка хліба. Але, ну, не знаю, в мене просто немає слів. Тому я ось показала ці яблуки вам, вони гарні, вони смачні, але не варті того, щоб таку ціну за них правити. Ну, якщо не буде яблука, то можна і прожити без яблука. Без хліба важко прожити, але без яблука, я думаю, що можна прожити. Ось, друзі, я вам розказала цю таку історію. Звичайно, вона мене вразила дуже, тому що я не знаю, як іще можна казати, що немає просто слів. Напишіть мені, будь ласка, можливо, просто ці діти мої куми натрапили на таких жінок, які, але вона каже, що вони там не різняться, велика різниця у цінах. Кожен 15, 16, 20 максимум. Яблуко. Ну це ж не кілограм, це яблуко. Можливо, десь дешевше, чи, можливо, в магазинах продаються. Я не знаю, у нас не продають в магазинах, у нас і жінки не продають на вулицях. Це тільки в містах, я знаю, продають яблуки. Але мені все-таки цікаво, все ж таки, яка ж реальна собівартість цього яблука, тому що я порахувати не можу. Ці яблуки я не збирала у запущеному саду. Ну, скільки тут я накидала трохи цукру, трохи солі, води. Все замочила, занесла в погріб. Ось, друзі, отака історія.